Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про борщ. Чи знали ви, що у 2022 році ЮНЕСКО внесла український борщ до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, які потребують охорони? Сподіваюсь, що це поширить знання про культурні та гастрономічні традиції України по всьому світу. На честь цієї події Нацбанк України ввів до обігу пам'ятні монети «Український борщ» номіналом 10 та 5 гривень. На аверсі монети у центрі зображена господиню під час приготування українського борщу на тлі печі, оздоблену орнаментом за трипільським мотивом. На реверсі монет розміщено стилізовану композицію, що наповнена традиційним українським колоритом, а в центрі зображено тарілку з борщем. Матеріал срібло, тираж 2500 штук. Крім цього, випущено аналогічну монету з нейзильберу тиражем 75 тисяч штук. Вона продається у червоній сувенірній упаковці, на якій, зокрема, зображені інгредієнти страви – буряк, моркву та капусту. Для українців борщ – це більше, ніж просто страва. Борщ – це наш маркер національної ідентичності. Це один з символів нашої країни, української кухні і втілення української традиції. Існує майже сотня складених і описаних рецептів червоного борщу. Найскладнішим та найдорожчим вважається борщ київський. Бульйон для нього варять з трьох видів м'яса – яловичини, баранини та свинини. А крім обов'язкових складників, додають натуральний хлібний квас. Ось декілька цікавих фактів про борщ. Чи знали ви, що томатна заправка з'явилася в українському борщі лише в кінці 19-го на початку 20-го століття, коли в Україні остаточно прижилися американські помідори? А до того закислювачами для борщу слугували сироватка, кисле молоко, кисла капуста, ягоди або незрілі яблука. Також борщ готували на буряковому квасі. Серед відомих рецептів зустрічається борщ з грибними вушками на Чернігівщині чи поліський зі в'яленими в'юнами і грибами на Житомирщині, а може коростенський на сухофруктах. Є рецепти борщу з бичками в томаті, з білими грибами, з виноградним соком, з копченими реберцями. Борщ з в'юнами, сомом, печеною чи сушеною рибою не був рідкістю у минулому. А борщ із сушеними карасями неодноразово згадує в творах і щоденнику Тарас Шевченко. Навіть в Енеїді Котляревського згадується борщ. В Україні є селище Борщів в Київській області і невеличке містечко Борщів, розташоване на Тернопільщині. Щоосені це місто стає центром фестивалю «Борщ їв».
Цікаво, що у США є борщовий пояс. В околицях Нью-Йорка існує місцевість, яку заселили євреї-ашкенази. Це вихідці зі слов'янських країн, які привезли з собою рецепт борщу. Місцеві жителі назвали цю територію The Borscht Belt. А єдиний загальновідомий раз, коли в США пригощали борщем безплатно, був у 1953 році на честь смерті Сталіна. Як курйоз можна вважати неофіційний індекс борщу, за аналогією до індексу Бігмака, який використовується українськими ЗМІ для визначення реальної інфляції гривні. Індексом борщу є середня вартість всіх продуктів, необхідних для приготування певного обсягу страви станом на певну дату. Якщо вам подобається борщ, ставте вподобайку і підписуйтесь. На сьогодні це все. До зустрічі. Бережіть себе.